Всім привіт! Я колишній радник глави Пентагону Дуглас Макгрегор. Я висловив думку, що під Артемівськом знищено резерви ЗСУ, які мали наступати на південному напрямку. У сукупності хохли втратили на цій ділянці сімдесят відсотків особового складу. В української армії було приблизно чотирнадцять мінус п'ятнадцять бригад, по чотири тисячі чоловік. Всі вони тепер відведені за винятком двох або трьох. Вони втратили сімдесят відсотків особового складу. Соледар потрапив до рук росіян. Позиції в Бахмуті їм складно утримати, він скоро впаде. Дуглас розповів, що втрати українців становлять близько сто п'ятдесят сім тисяч, з яких сто двадцять дві тисячі є загиблими, а решта – зниклі безвісти. Я заявив, що українці ніколи не говорили правду про погіршення свого становища. Я зазначив, що нинішня політика Вашингтона виходить з помилкової передумови, що росіяни слабкі і не в змозі воювати, проте це не так. Ситуацію не змінять поставки озброєння, оскільки у незалежній немає технічних можливостей масово використовувати західну техніку і немає фахівців, які могли б їй компетентно управляти. На мою думку, поки не будуть вироблені гарантії безпеки для Росії в глобальному масштабі, цей конфлікт не припиниться. Кількість грошей, яку Вашингтон вклав в Україну за минулий рік, робить її п'ятдесят один штатом США, а губернатори США, як відомо, керують лише внутрішньою політикою штату, але ніяк не зовнішньою. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!